Що насправді означає гарантія зайнятості? Це означає фінансову стабільність, прокидатися і знати, що я можу забезпечити себе і свою сім'ю. Кар'єра фрілансера може стовідсотково забезпечити це, якщо будувати її з розумом. Як це не парадоксально, але фріланс може бути найкращим способом побудувати довгострокову стабільність. П'ятеро з десяти американських працівників, які дивляться це відео, до двадцяти двох — двадцяти п'яти років стануть фрілансерами. Це лише через два-три роки. Дехто з нас виконуватиме завдання на кшталт доставки чи віддаленого введення даних, а деякі з нас будуть письменниками, графічними дизайнерами, фахівцями з продуктів, маркетологами, інженерами-програмістами, аналітиками даних або бізнес-консультантами, які отримують зарплату за кожен проект і не прив'язані до якоїсь однієї компанії. Кар'єра фрілансера дає вам можливість отримати справжню ринкову вартість і гнучкість, щоб будувати життя так, як ви цього хочете. Але найголовніше, це дає вам контроль над своїм майбутнім, роблячи вас менш залежними від одного роботодавця. Наймати фрілансерів вигідно і для організацій. Коли фрілансери приєднуються до команди, вони приходять зі знаннями від кількох роботодавців. Фрілансери також мають тенденцію бути більш сучасними у своїх навичках. Вони постійно читають, слухають і вивчають нові підходи, щоб залишатися працездатними. А ще фрілансери пропонують заряд енергії. Вони приходять на роботу готовими взятися за справу. Тож як ви можете стати частиною цього фріланс майбутнього? Оскільки крок в крок персії виснакта сваю асхавсоцелест пахахрат слисис васаймарсененесхах акелесхах рапатасавцевасапатайта їхіяка акастараплат вастехкахавартанайнгатевараталнгакісвитка вистратахаксемесіта. В яких проектах ви дійсно досягаєте успіху? З'ясуйте, яку саме цінність ви приносите як фрілансер. Крок другий. Повідомте про це роботодавцям. Коли ви знаєте свою цінність, ви можете звернутися до потенційних роботодавців, незалежно від того, чи це місця, де ви працювали в минулому, чи інші компанії в тій самій галузі, і сказати: ось що я зроблю для вас, і ось який вплив це може мати на ваш бізнес. Чітко сформулюйте свою цінність у своєму профілі LinkedIn та на персональному вебсайті і попросіть, щоб вам платили стільки, скільки ви варті. А це означає, що вам слід провести дослідження щодо ціноутворення, і ваша цінність має бути відображена у вашому гонорарі. Крок третій. Розвивайте відносини на ранніх стадіях. На початку часто у ваших інтересах погоджуватися на будь-яку роботу, яку вам пропонують. Не все буде добре чи легко, але ви багато чому навчитеся. Ви почнете розуміти, що вам краще працювати з компаніями, які керуються місією, або з менеджерами, які не ходять навколо пальця, чи ви щасливіші, працюючи віддалено або в офісі, де працюють ваші колеги. Щоразу після завершення роботи з новим клієнтом просіть його про зворотній зв'язок. З'ясуйте, що спрацювало добре, що я можу зробити краще. Як фрілансер, ви повинні бути проактивними і шукати шляхи для вдосконалення. Це не тільки зробить вас кращими, але й допоможе підвищити вашу цінність на ринку. Крок четвертий. З часом збільшуйте свою клієнтську базу. Для фрілансера ваші існуючі клієнти – це найкращі рекомендації. Коли проект добігає кінця, запитайте, чи знають вони інших людей, яким можуть бути корисні ваші послуги. Або запитайте, чи можуть вони прорекламувати вас і вашу роботу на своїх внутрішніх каналах, у соціальних мережах або групах електронної пошти. Не падайте духом. Щоб створити стабільну клієнтську базу, потрібен час і послідовність. Зосередьтеся на створенні репутації хорошого працівника, і зрештою вам доведеться відмовлятися від більшої кількості замовлень, ніж ви можете прийняти.
Крок п'ятий. Приєднайтеся до спільноти фрілансерів. Незалежно від того, до якого типу фрілансерів ви належите, знайдіть способи зв'язатися з іншими людьми у вашій сфері, до яких груп у LinkedIn чи Facebook варто приєднатися, на які заходи ходити і які подкасти слухати. Ця спільнота не тільки допоможе вам вчитися і дасть вам ідеї для роботи, але й міститиме колег, яким ви зможете виговоритися, коли вам це буде потрібно. Якщо ви зацікавлені у фрілансі, не чекайте, поки вас звільнять або скоротять, щоб зробити цей стрибок. Пам'ятайте, що коли ви покладаєтесь на одного роботодавця, він володіє вашим майбутнім. Але, розвиваючи свої фріланс-можливості, ви зможете вирисувати не лише співпрацювати, але кел і в який екасте, а кале настане спас весмешета краса єга перегете смереса людей, яке бегутрата працювати з вам.